Родіон та Лара познайомились вже після поранення ветерана.
Тіндер. Ми один одного лайкнули, я почекала, може, він напише, він не писав.
Все дуже банально.
А я що, я не горда, я написала сама.
Я спав.
До речі, перед першою зустріччю він попередив, що в нього порвалася пов'язка, і він буде без пов'язки.
Це навмисно було?
Ні, насправді це не навмисно, вона не порвалася, я тут трошки уточню, я її просто не міг знайти. Вади зору насичують життя подіями.
Я відповіла, що я теж буду без пов'язки, він не зрозумів жарт. Щось мені хтось набрехав про хороше почуття гумору, <laughs> виявляється. І потім так понеслося, понеслося. Через пару місяців я переїхала, і тепер я яскрава пляма в його житті. А він, коли когось не бачить, він каже, ви всі для мене плями, а я яскрава пляма.
Да. Лучик, сонечко мій.
Пара прийшла на зустріч, присвячену темі сексуальної реабілітації. Акцент був на адаптивних девайсах, які можуть використовувати люди з різною формою інвалідності. Зокрема, глобальна ідея – інтегрувати їх у практику відновлення військових та ветеранів. А закохані поділилися власним досвідом і підтвердили, що секс після травми існує. Вже є дослідження, що інтимне життя є потужним стимулом та інструментом для людей на етапі відновлення. Тож в рамках проєкту Recovery, а це найбільша національна мережа реабілітаційних центрів, розташованих в різних куточках країни, які заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам оборони і безпеки країни, народився проєкт Recovery «Сексуальне життя», який реалізує команда фонду Олени Пінчук. Цей проєкт має кілька напрямів. Це і допомога спеціалістів, і навчання та примноження кількості тих самих спеціалістів, які повертають пацієнтам інтим та задоволення. І от на наших очах відбувся ще один крок до руйнування закоренілих стереотипів.
Ну, давай почнемо з того, що українське суспільство, в принципі, не дуже готове говорити про секс, не дуже готове говорити про секс у людей з інвалідністю, і тим паче не готове говорити про секс-іграшки, але саме для цього ми тут сьогодні стоїмо, <laughs> щоб вчити говорити про це, говорити про це екологічно, проводити таку просвітницьку роботу. Так, дійсно, нам було важливо створити простір, в який можна комфортно зайти, подивитися, помацати, спробувати, поговорити, отримати знижку, якщо людина має статус УБД, і, власне, придбати один з девайсів адаптивних секс-іграшок, які будуть дуже поміжні в інтимному житті для людей, які отримали травми чи поранення.
Безумовно, травма змінює життя. І спеціалісти, дотичні до сексуальної реабілітації, радять прийняти, що як раніше вже не буде. Проте буде по-іншому. Головне – знайти варіанти.
Я буквально під час нашої зйомки списувалась з ветеранами, моїми друзями, і розповідала, що є адаптивні іграшки для людей, які отримали поранення. Ніхто про це взагалі не знав. Розкажіть, будь ласка, покажіть, що є, як це працює.
Давайте я, напевно, розпочну із такого от механічного мастурбатора. Саме цей мастурбатор можна використовувати навіть якщо людина не має рук, кріпиться на пеніс людини і приносить максимальне задоволення за рахунок пульсації і вібрації.
Тож девайси є і для чоловіків, і для жінок. Виробництво поки що все закордонне, проте допоміжні штуки типу лубрикантів вже виробляють і в нас.
Ми Enjoy відкривали вже під час війни цьому простору півроку. І коли ми його задумували, ми точно знали, що він буде інклюзивним, що він буде з пандусом, можна буде вільно тут пересуватися. У нас було десь 3 адаптивних девайси, і ми поставили собі задачу свідомо шукати більше. З фондом ми зрозуміли, який є запит на іграшки, які вони проблеми вирішують, які є девайси. І вони нам допомогли сформувати цей асортимент. Наша задача було цей асортимент вже забезпечити, знайти.
Більше інформації можна дізнатись на сторінках в соціальних мережах фонду Олени Пінчук і там же записатися на безкоштовну консультацію сексолога як для військових, ветеранів, так і для їх родин. Бо сексуальна реабілітація – це не тільки про секс, а й про здоров'я, відносини та самореалізацію.
Корнер в просторі Enjoy – це один з наших кроків, але дуже важливий. Тобто людина не обов'язково одразу має купити і застосовувати цей засіб, але сам той факт, що вони тепер знають про те, що таке існує, що для них є така можливість, така опція, і колись вони будуть готові цим скористуватись, це ж чудово.